Вірш з примітивними римами пам'яті розстріляних українських поетів. Я стояв перед тобою над безоднею страшною, не лякаючись грози. Я був замкнений в неволі, і тягар своєї долі сам поклав на терези. Ти довів мою провину, що любив я Україну, свою мову і народ, що я чесним залишався, що катам не продавався з-за бляшаних нагород. Молодий я був і здібний, був я світові потрібний, рідний край мене чекав. Ти ж не жив, а пробивався, ти до влади доривався, бив, стріляв і катував. Я був змучений, побитий, ти розлючений, сердитий. Ну, кажи на них, за це будеш вільний, будеш жити, будеш тут у нас служити. Плюнув я тобі в лице. Ти послав мене на страту. Інших знайдеться багато. Я пішов і не зігнувсь. Я поетом був, артистом, був з талантом я і з хистом. Я додому не вернусь. Я розстріляний був зранку, на вишневому світанку, у тюрмі біля воріт. Руки я простяг до сонця і розгнівав охоронця. Куля вдарила в живіт. Недобитого в могилу швидко там мене скотили, і земля поверх лягала тягарем несамовитим, злом і підлістю налитим, як твої страшні діла. Ти ж добив чинів і шани, нагороди тобі дані, ти не скоро ще помреш. Я ж лежу отут заритий, де ніхто не знає в світі. Мертвий я, а ти живий. Маєш владу, маєш дачу, не міняєш свою вдачу, але стільки ти не пий і не грай ночами в карти. Вже давно не можеш спати. Мертвий ти, а я живий. Наді мною брук тюремний, а у тебе жах таємний, підлість, злочини і бруд. Я ж проб'ю свій брук і встану, скрізь знайду тебе, дістану, поведу тебе на суд. Ти це чуєш, ти це знаєш, ти живим уже конаєш, догниваєш день за днем. Ми ж встаєм з могил централів, з мерзлоти і дна каналів. Ми ідемо, ми ідемо.